Привіт, матусі! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні я вам розкажу, як можна зберігати дитячі спогади, тому що мені прийшла ось така посилочка, і це мене надихнуло на створення цього відео, тому що навіть в телеграм-чаті для матусь, до речі, ось він, доєднуйтесь до нас в телеграмі, питали періодично, як так зробити, хто як зберігає спогади і так далі. Я з вами сьогодні поділюся тим, що взагалі і як можна зберігати для того, щоб потім передивлятися і згадувати класні моменти з дитиною. Найперше, я вам хочу показати таку посилочку. Я замовила альбом для зберігання фотографій від Іванка Презент. Взагалі у них я замовляла вже десь 5 ляльок. Це мотанки ручної роботи, і альбом це, до речі, теж ручної роботи, які мені максимально імпонують, тому що я знаю власницю, вона була на івентах для матусь. І ми з нею особисто знайомі, і те, що вона робить, це прям крутота, і тому цей альбом коштує недешево, але для вас я замовила знижечку за промокодом Сандра. Обов'язково, коли будете щось замовляти у них, додайте промокод, тому що вам буде хороша знижечка. Такі детальки, але що мені подобається, не хочу, щоб це відео було рекламним, але хочу трошки про них розказати, тому що дивіться, яке класне оформлення. Тут прям в тканинці альбом. Ви можете, я взагалі люблю альбоми, ті, які самостійно заповняти, без оцих от вставочок для фото, бо в нас бувають і вертикальні, і горизонтальні, і маленькі, і великі. Зараз покажу, до речі, де замовляла фотографії, супер дешево. Така сумочка. Звідти відкривається альбомчик. Він з тканини. Зараз вам ще підзніму крупніше. Він з тканини, і ви можете його оформити як завгодно. Наприклад, тут може бути напис «Ім'я дитинки», тут може бути напис «Ім'я дитинки». Так як кожен альбом виготовлюється чисто під вас, то це прям класна штука. І в наборчику також йде клей для альбомів і такі палички, щоб було зручніше. Альбом насправді велетенський. Тут прикольно, що тут є класні вставочки такі. І після там декількох сторінок вони теж є, щоб фотографії не злипалися. Він виконаний, бачите, тут прям видно, що це все ручна робота. Максимально багато деталей. Можна заповнювати, зберігати. В нас таких альбомів вже два. Ну, не саме Іванки, а взагалі два альбоми, які ми заповнювали періодично. Я якось згадую раз на рік, що треба роздрукувати фотографії, за весь рік їх просто друкую, кладу в ці альбомчики, і це прям супер класно, мені дуже подобається. Тому це однозначно лайк і ой-ой-ой.
І рекомендація кожному до них заглянути, тому що завжди, коли я думаю, що подарувати рідним на там день народження, якісь свята, я завжди заходжу до Іванки, тому що в них є такі мотанки янгулятка, які просто на всі випадки життя дуже символічні, особливо зараз. І у нас всі альбоми насправді дуже потрьопані, тому такі сумочки — це прям кайф. От. Зараз буду заповнювати, починати. Як я і обіцяла, подивлюсь, де замовляю фотографії. Фотографії замовила на цей раз, знайшла Your Magnets. У них можна замовляти і магнітики, і все. По-перше, дуже класна упаковка. Я замовляла Саші на день народження, щоб зробити кульки. В наступному влозі ви це побачите. Тому дивіться, на цьому тижні вже має вийти влог. Я замовила щось полароїдівських, ось таких 44 фотографії, щось за 250 чи 260, щось таке. До 300 гривень. Вони хоч і маленькі, але це прям їх купа. Ви можете взяти трошки більше, вони будуть там, типу, не 40 штук, а 30 штук, але вони будуть більшими. По цим цінам, які зараз друкують фотографії, це просто варіант ідеальний. Також класно, що є оформлення, взагалі воно лежало з бантиком. І дається невеличка шоколадочка, що теж мінімум, але приємний. А, і дається ще магнітик. Так що це щира рекомендація. Друге, що може бути, я знаю, що дуже багато хто так робить, але не всі про це знають, що можна робити окрему пошту для малюка. Наприклад, ви зробили пошту з ім'ям малюка, і 18 років ви закидаєте туди всі фотографії, всі відео, не знаю, з якимись святами і так далі, а потім 18 років даєте дитині цю доступ до цієї пошти, і вона дивиться, може передивлятись, батьки можуть передивлятись. Знаю, що дуже багато роблять, пишуть листи діткам саме кожен рік, для того, щоб 18 років дитина все це змогла прочитати, і в неї було ну, такі класні моменти зі спогадами. Але я для мене це не та історія, тому що я страшно не люблю пошти, не люблю ці всі офіціальщини, тому ми з Сашою зробили Інстаграм. Все дуже просто. Ми відкрили Інстаграм ще роки 3 назад, ще до війни, ми завели просто наш сімейний, де у нас доступ є тільки у мене і у Саші, навіть батьки не можуть там дивитись, тому ми можемо викладати все, що захочемо, <laughs> із нецензурною лексикою, з усім, всі відео, які у нас є, тому це прям супер раджу вам таке зробити, адже там є все. Там є і відео, і фото, і підписи, і ви розумієте, що це є. Тобто, по факту, це альбом, який ніколи нікуди не дінеться, який завжди з вами, але головне не забути паролі від <laughs> цього всього інстаграму, що теж важливо. Що ришфо? Ти суп хочеш? На суп. Також, ну, я знаю, що Телеграм – це така хитка історія, не зрозуміло, чи буде працювати, чи не буде, але у вас там є збережене, і збережено у мене купа фотографій, в мене всі робочі історії в Телеграмі в збереженому, щоб то комп'ютер туди-сюди не тягати. Це прям класно, і навіть ролики від відео для влогів також дуже часто пересилають через Телеграм, тому теж крута історія. Що ми зробили для того, щоб зберегти спогади, який Марк є кожен місяць? Ну, я думаю, що ви знаєте, що є стандартні отакі фоточки, які роблять постійно, отак от просто на кожен місяць фоткою дитину або однаково, є дуже суперкреативні, забиваєте в Пінтересті просто фотографії малюків помісячно, і там взагалі купа всяких історій, але ми зробили відео, що так як ми танцівники, ми вирішили, що все-таки через відео краще запам'ятовується, і дійсно зараз передивлятися, типу фотка то фотка, але вона не сильно зрозуміла, як дитина виглядає. Ви зробіть відео просто, як ми зробили. Ми кожен раз запарювалися, кожен місяць думали і в кінці вставляли фотографії від того, як дитина росте за цей місяць, всі фотки, всі відео за цей місяць, які ми не знімали, в кінці така супершвидка перемотка, і так само в кінці вставляли фото, слайд там на місяць раніше і зараз. І отак от кожен раз ти бачиш, наскільки з кожним місяцем твоя дитина росте. Це прям дуже крута історія, я вам раджу робити отакі короткі відосики просто на кожен місяць. Все, що у вас є в телефоні, це супер спогади, тому що потім передивляєшся, я вже не пам'ятаю, як Марк був такий маленький, я вам чесно кажу. Тому це прям порада, напевно, номер один. І якщо ви знаєте, що взагалі можна, яким чином ще можна зберігати фотографії, в нас фотографії і на холодильнику, і роздруковані оці ручки, хто не знає, ми робили ручки на сканері, ви просто проходите, просите там, де є сканер, кладете три ваших ручки наверх, зверху їх відпечатують і все. У вас є класний момент, такий теж можна запечатліти, у нас такий стоїть вдома. Певно, це все, чим хотіла поділитися, але мені здається, що цього і так з головою. Якщо у вас є ще якісь варіанти, яким можна чином зберігати спогади з малюком, обов'язково пишіть в коментарях, буду вам дуже вдячна. І для підтримки мене, для підтримки цього каналу, з вас вподобайка. Ну, про підписку я вже не говорю, тому що ви всі 100% підписані. Дякую вам і до зустрічі в наступних відео.